Ми продовжуємо, і я вітаю всіх, хто зараз дивиться телеканал «Рада». Наступним моїм співрозмовником буде Олександр Доній, позафракційний народний депутат України. Пане Олександре, зараз навколо позафракційних дуже багато інформації, говорять про структурування певне саме серед позафракційних депутатів. Загалом, як настрої, що ви знаєте про ті процеси, які відбуваються саме у сфері позафракційних депутатів?
Я не сказав би, що йде мова про структурування, про створення якихось груп. Йде мова про спілкування, але скажу, що належної уваги не було як в регламенті, бо інтереси взагалі депутатів, вони зраджені цим регламентом, не мають права навіть виступу рівного з, наприклад, з керівниками фракцій і, відповідно, з фракціями. Наступне питання. Протягом року до мене підходив лише один раз один з депутатів 16 числа з проханням не голосувати за один з законопроєктів. Я питав інших позафракційних, до них ніхто не підходить з питанням голосування або не голосування. Тобто не відбувається взагалі спілкування в Верховній Раді. Тому ідеї, які читаєш в інтернеті, про створення нової більшості, про консультації, на жаль, вони на цей момент не відповідають дійсності. І це прикро. Тобто Верховній Раді потрібно спілкування між депутатами. Тому нагадую, що на початку ще цієї каденції я виступив з двома пропозиціями. Зокрема, пропозиція в Верховній Раді, я сказав, що необхідно створити Народну Раду, куди б увійшли всі депутати опозиційні, від «Батьківщини», від «Свободи», від «Удару» і позафракційні депутати-опозиціонери, мажоритарники. На той момент ця пропозиція була не просто зустрінута в штики, страшенно була критикована. Тепер до неї вже доросли, вже нещодавно повідомлено про створення такої Народної Ради, але поки що це повідомлення про створення. От де засідає, наприклад, зараз би варто було б, оголосили перерву до 4 години. Так потрібно було всіма депутатами, куди їм? На обід їхати? Чому не зустрітися тут же і не обговорити, які потрібно висувати пропозиції, яких потрібно давати переговорників. На жаль, от такого майданчика для спілкування між депутатами на цей момент не існує. Я хотів би, щоб це була Народна Рада, але поки що таких зборів загальних Народної Ради в приміщенні Верховної Ради не відбувається.
Тобто ви вважаєте, що Народна Рада може стати таким певним прототипом майбутньої більшості в парламенті, а можливо навіть коаліції, яка може формалізуватися за умов повернення до Конституції 2004 року?
Я про це говорив ще рік тому, я це пропонував. Нарешті під тиском Майдану до назви цієї структури вже доросли.
Багато наших політиків, але до змісту цієї пропозиції, на жаль, ще мова не дійшла. Хотілося б, щоб все-таки, ну, нарешті у нас почало спілкування між депутатами. Багато депутатів і навіть з протилежного табору по деяких питаннях готові до певних компромісів, але з ними потрібно спілкуватись. Ну, зокрема, кілька депутатів з партії регіонів підходили перед голосуванням за закон про зняття кримінальної відповідальності за участь в масових акціях протесту. Вони підходили і казали, що вони готові голосувати за законопроекти від опозиції, позафракційного Дерев'янка або батьківщинівця Ємця. Але після того спільних зборів не відбулось, це не було затверджено ніким. Натомість вони піддалися тиску свого лідера Януковича, який спеціально приїхав і переламав через коліна от таких людей, не скажу, які хиталися, а яких були готові дати руку, протягнути руку назустріч опозиційним силам. За цих людей треба боротися, з ними потрібно спілкуватися. Якщо такого майданчика по спілкуванню не буде, то їх будуть ламати через коліна, а ми їм нічим не зможемо допомогти.
Якщо говорити, продовжуючи вашу тему про утворення Народної ради, що це за орган, як він має формалізуватися і як він має працювати? Тобто функції, повноваження і статус цього органу, чи потрібно це, чи він буде ситуативним в залежності від того, як буде розвиватися ситуація, або які голосування будуть потрібні в парламенті?
Нагадаю, що моя пропозиція ще рік тому, вона виходила з досвіду українського парламентаризму. Орган з аналогічною назвою Народна Рада існував в 90-му році, нараховував 120 депутатів приблизно. До нього входили як націоналісти, так і націонал-демократи і ліберали. Тобто там знайшли собі місце і Чорновіл, і Горинь, і Хмарик, і покійний Кушнарьов. І під тиском цього не дуже чисельного органу 120 чоловік, як надфракційного об'єднання, Верховна Рада з комуністичною більшістю була змушена приймати необхідні для незалежності акти. Зокрема, декларацію про суверенітет, акт незалежності. Все це було під тиском Народної Ради. Там було демократичне внутрішнє спілкування. От нам необхідно усвідомити, що так само нам необхідне спілкування між усіма депутатами, які належать, хтось більше, хтось менше, до опозиційних сил. Не лише лідери фракцій, а всі депутати. Їх на цей момент, можливо, 180, але ми сподіваємося, що їх все-таки могло б стати 226.
Тобто, якщо говорити про призначення, це, власне, для того, щоб для спілкування і вироблення єдиної позиції насамперед, але загалом щодо регламентних змін.
Так.
Наскільки ви сьогодні бачите зміни в регламенті і для того, щоб кожен депутат був особистістю і кожен мав право захищати права своїх виборців, інтереси своїх виборців, зокрема позафракційні, які на сьогодні позбавлені такої можливості, про що ви нам говорили на початку?
Спочатку нехай би був би майданчик для спільного спілкування, де б знайшли собі рівні права і можливості для донесення своєї інформації депутати з опозиційних фракцій і позафракційні опозиційні мажоритарники, щоб вони могли спілкуватися між собою. Це надзвичайно важливо.
І якщо ми говоримо про в перспективі створення іншої більшості 226 голосів, повинен бути майданчик для обговорення. А після того можна було б спільно і приймати рішення і пропозиції, в тому числі по Конституції, по регламенту, по виходу з політичної кризи, але це було б спільне обговорення. На цей момент такого майданчика для спільного обговорення поки що не існує, і це прикро.
Насправді опозиція стверджує, що процес формування майбутньої більшості на сьогодні йде, збираються підписи. Чи знаєте ви про такий процес, чи підходили до вас з такою пропозицією, і чи, ну, можливо, ви якимось чином не підходили і не пропонували саме активніше говорити з депутатами, які сьогодні можуть перейти на бік опозиції або створити, війти до наступної більшості, або, можливо, навіть і до коаліції?
Я читав про це в інтернеті. Персонально, наскільки мені відомо, не підходили до дуже багатьох депутатів позафракційних. Можу сказати, що от коли було голосування за відставку уряду, якби було спілкування, то проголосували би не лише я і там ще пару позафракційних, а можна було б зібрати більше голосів, якби таке спілкування було. В подальшому, коли було, наприклад, збір підписів за відставку, і нагадаю, що поки не відкликали свої підписи комуністи, зібралось 227 голосів, я особисто, без будь-якої пропозиції, прохання, поспілкувався з групою позафракційних депутатів. І близько 10 депутатів поставили свій підпис. Але це була моя особиста за відставку уряду, але це була моя особиста ініціатива. Що замало і ненормально. Повинно було бути спільне спілкування з цими позафракційними депутатами. На цей момент такого спілкування поки що не йде. І тому значною мірою і гальмується створення цієї умовно нової більшості.
Дуже дякую. Олександр Доній, народний депутат України, позафракційний, був моїм співрозмовником. Ми продовжимо надалі. Не перемикайтесь.